дванадцята година на площі Театральній відкрили вуличну інсталяцію. Там тридцять шість портретів загиблих військових з Ужгорода. Під світлиною сина Мирослава запалив лампадку Мирон Дюрик.
сорок два роки ще не мав. Ну, забрали його, ну то послали його в мінометну роту. Він був в армії, ну потім він в резерві був, бо він прапорщик був. Він фактично в танкові війська вчився. Ну, він не мав дітей із цією співмешканкою. Він був хозяйновитий, бо мав хозяйство у Вінницькій області, вони е, мали хату, землю.
На площу Театральну прийшла Олександра Артюхіна. Дівчина запалила лампадки під світлинами товаришів.
Мені хочеться, щоб наші ужгородці про всіх знали, тих, хто віддав життя за те, щоб ми могли зустріти цей День Збройних сил України. Але я маю дві дуже особисті втрати. Перша – це Свят Сойко, котрий загинув у березні, і Даня Богославський. Це мої близькі друзі. Коли загинув Святослав, у мене було враження, що в мене земля з-під ніг пішла. А коли загинув Даня, то, напевно, частина ще мого серця теж померла. І я просто хочу, щоб якомога більше людей пам'ятали, завдяки кому ми можемо зустріти кожен світанок нового дня і завдяки кому кується ця перемога.
До вуличної інсталяції на Театральну, окрім рідних та друзів померлих воїнів, прийшли також містяни. Галина Мамедова поставила лампадку під фото знайомого Сергія Чернікова.
Це мій, ну, добрих знайомих син. Він сусід наш. Я його знаю з дитинства, майже з п'яти років. Він був хороший хлопчик. Він був такий щирий, любив допомогти. Добрий був.
До всіх, обов'язково до всіх. Тут є, і кажу, і знайомі, які погибли, і, і в пам'яті в моїй, в моїй пам'яті є багато моїх знайомих, які служили із сином, і з зятем, які є вже погибшими, і увіковічити їхню пам'ять. А в мене зять погиб, і ми, ну, віку, його тут немає, він врахувався у Івано-Франківський військкомат. Здається, що ну що це Збройні сили, але ж це наша гордість.
Вуличну інсталяцію з портретами загиблих військових встановили до Дня Збройних сил України. Зробили це згідно з рішенням міськради.
Щоб наші мешканці міста Ужгорода могли побачити воочию цих хлопців, які дали саме дороге своє життя задля нашого миру, для України. І ми хочемо, щоб більшість людей могли це побачити, принести, покласти свічки і дати шану цим хлопцям.
Запалити свічку та покласти квіти до портретів загиблих воїнів на площі Театральній охочі могли до вісімнадцятої години. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.